От бджілка несе. Хе. Одна бджілка пакет виносить з вулика. Ух ти, аж куди вона пішла? Я ще такого не бачу. От видно, да? Як піднялася високо. Зацепилася. І залишила. Га. А тепер можете подивитися. З лежака виносила, ну десь добрих тридцять метрів. Я за нею біг. Маленький клаптик пакету. Клас. Ексклюзивне відео, скажімо.